Вікторина «Знаменитості в космосі», чи знаєте ви зірок серед зірок? Космос для вибраних, коли знаменитості стають космонавтами. Погляд в небо завжди викликав у людства питання про нескінченність Всесвіту, про місце людини в цьому величезному просторі. І якщо раніше космічні подорожі були прерогативою підготовлених астронавтів, які пройшли роки навчання і випробувань, то сьогодні ситуація змінюється. Космос, як не дивно, стає новим модним трендом, новим майданчиком для розваг і демонстрації успіху для дуже багатих і знаменитих. Я пам'ятаю, як в дитинстві заворожено дивився на телевізор, коли транслювали запуски кораблів з радянськими космонавтами. Це була подія всесвітнього масштабу, символ наукового прогресу і людських можливостей. Тоді космос здавався чимось недосяжним, призначеним для обраних героїв, які ризикують життям заради науки. Сьогодні, завдяки зусиллям приватних компаній, таких як SpaceX, Blue Origin і Virgin Galactic, польоти в космос стають все більш доступними, хоча і для дуже обмеженого кола осіб. Епоха космічного туризму – від мрії до реальності. В останні роки ми спостерігаємо справжній бум космічного туризму. Це вже не фантастика з науково-фантастичних фільмів, а цілком реальна можливість для тих, хто готовий витратити величезні суми грошей. І, як це часто буває, першими цю можливість оцінили знаменитості і мільярдери. Чому космос такий привабливий для багатих і знаменитих? На мій погляд, тут переплітається кілька факторів. По-перше, це можливість відчути себе частиною чогось більшого, доторкнутися до незвіданого, випробувати неймовірні відчуття. Невагомість, вид Землі з космосу – це досвід, який може змінити світогляд. По-друге, це демонстрація успіху та статусу. Політ у космос – це дороге задоволення, яке доступне лише небагатьом. Це свого роду символ досягнення вершини. І, по-третє, це можливість привернути увагу до себе і своєї діяльності. Політ у космос – це відмінний піар-хід, який може значно підвищити впізнаваність бренду або проекту. Я вважаю, що поява космічного туризму – це, безумовно, цікавий і перспективний тренд. Він може стимулювати розвиток космічних технологій, залучити інвестиції в цю сферу і надихнути нове покоління вчених і інженерів. Однак у цього явища є й свої недоліки. Питання етики та доступності: наскільки справедливий космічний туризм?
Незважаючи на всі переваги, космічний туризм викликає ряд питань, пов'язаних з етикою та доступністю. Головний з них – це величезна цінова політика. Політ у космос коштує нечувані гроші, що робить його недоступним для переважної більшості населення Землі. Це піднімає питання справедливості. Хіба доречно, коли багаті люди можуть собі дозволити польоти в космос, в той час як мільйони людей на Землі страждають від голоду, хвороб і бідності? Хіба не краще було б спрямувати ці величезні кошти на вирішення нагальних проблем людства? Крім того, космічний туризм може мати негативний вплив на навколишнє середовище. Запуски ракет пов'язані з викидами парникових газів та інших шкідливих речовин, які забруднюють атмосферу. Крім того, космічне сміття стає все більш серйозною проблемою, що становить загрозу для космічних апаратів і супутників. Знаменитості в космосі, хто вже побував на останньому рубежі. В останні роки ми стали свідками того, як все більше знаменитостей вирушають у космос. Серед них мільярдер Джеф Безос, актор Леонардо Ді Капріо, співачка Джастін Бібер і багато інших. Наприклад, Джеф Безос, засновник Amazon, здійснив суборбітальний політ на кораблі New Shepard компанії Blue Origin у липні 2021 року. Це був один з перших комерційних космічних польотів, який привернув величезну увагу громадськості. Леонардо Ді Капріо, відомий своєю екологічною активністю, планує здійснити політ на Міжнародну космічну станцію МКС у майбутньому. Він сподівається, що цей досвід допоможе йому краще зрозуміти проблеми Землі та надихне людей на захист навколишнього середовища. Джастін Бібер, популярний співак і актор, також висловив зацікавленість у польоті в космос. Він вважає, що це буде неймовірним досвідом, який допоможе йому розширити свій кругозір. Що чекає нас у майбутньому? Космічний туризм – це лише початок нової ери в освоєнні космосу. У майбутньому ми можемо побачити появу космічних готелів, курортів і навіть колоній на Місяці та Марсі. Можливо, коли-небудь польоти в космос стануть таким же звичайним явищем, як авіаперельоти сьогодні. Однак, для цього необхідно вирішити ряд проблем, пов'язаних з безпекою, екологією та доступністю. Необхідно розробити нові технології, які зроблять космічні польоти більш безпечними та екологічно чистими. Необхідно знизити вартість космічних польотів, щоб зробити їх доступними для більш широкого кола людей. Я вважаю, що космічний туризм має величезний потенціал.
Він може стимулювати розвиток космічних технологій, залучити інвестиції в цю сферу і надихнути нове покоління вчених і інженерів. Однак необхідно підходити до цього питання з розумом, враховуючи всі можливі ризики і наслідки. Особистий погляд, роздуми про майбутнє космосу. У дитинстві я мріяв стати космонавтом. Я читав книги про космос, дивився фільми про космос і уявляв себе на борту космічного корабля, що летить до далеких зірок. На жаль, моя мрія так і не здійснилася. Але я радий бачити, що космос стає все більш доступним для людей. Я сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо освоїти космос не тільки за допомогою професійних астронавтів, але й за допомогою звичайних людей, які хочуть випробувати неймовірні відчуття і доторкнутися до незвіданого. Я впевнений, що космос – це наше майбутнє. Він надає нам величезні можливості для розвитку науки, технологій і культури. Це може допомогти нам вирішити глобальні проблеми, такі як зміна клімату, дефіцит ресурсів та перенаселення. Він може надихнути нас на створення нових світів і цивілізацій. Але для того, щоб реалізувати цей потенціал, нам необхідно діяти спільно. Нам необхідно об'єднати зусилля вчених, інженерів, політиків і підприємців. Нам необхідно розробити нові технології, які зроблять освоєння космосу більш безпечним, екологічно чистим і доступним. Нам потрібно створити нові правила та норми, які регулюватимуть діяльність у космосі. Я вірю, що у нас є всі шанси на успіх. У нас є талант, знання та ресурси. У нас є мрія про майбутнє, в якому космос стане нашим домом. Ключова думка: космічний туризм – це складний і багатогранний феномен, який вимагає зваженого підходу і вирішення ряду етичних та екологічних проблем. На закінчення, я хочу сказати, що дослідження космосу – це найбільша пригода людства. Це шанс для нас дізнатися більше про Всесвіт, про себе і про своє місце в цьому величезному просторі. Це шанс для нас створити краще майбутнє для себе і для майбутніх поколінь. І я сподіваюся, що ми зможемо скористатися цим шансом.